Дуже велике навантаження. Ми це навантаження розпочинали ще з на старих радянських системах. Влітку у нас почалося переозброєння. Ми отримали спершу панцергаубіца німецькі дві тисячі, потім ми отримали польський краб. І маю сказати, що на сьогодні ці натовські системи в нашій бригаді мають дуже велике значення як в нашому наступі, так і в обороні. Зараз е, дрони і артилерія, вони працюють в такому симбіозі. А розвідка розвідує цілі, ми їх знищуємо. Причому наша арта завдяки західним партнерам працює дуже швидко, дуже точно. Ми встигаємо знищити ворога, залишити позицію і вийти із-под контрбатарейної боротьби. Перш ніж наші піхотні підрозділи розпочинають якийсь наступ, ми спершу їм допомагаємо артилерійським вогнем, знищуємо вогневі точки, знищуємо особовий склад безпосередньо і полегшуємо їм наступальну роботу. Також, коли ворог намагається контратакувати, ми в даному випадку здійснюємо вогневе вже ураження їх наступаючих сил. У нас є такі досягнення, що ми знищували і сонцепьоки, і їхні піони, також працюємо по їхнім РЕБ-станціям. Однак на нашому рахунку дуже багато всіляких і мінометних підрозділів, і безпосередньо одиночних мінометів, велика кількість бойових броньованих машин. Якщо порівнювати з тими радянськими системами, на яких ми до цього працювали, дані самохідні артилерійські установки, які є на озброєнні нашої бригади, вони досить таки маневрені, вони швидкострільні. Якщо польська гаубиця один за одним може вистріляти три снаряди, і вони в одну секунду попадають в одну і ту ж саму ціль. За хвилину польська гаубиця може здійснити шість пострілів. Буквально самохідна установка виходить на позицію, виконує вогневе завдання, це десять пострілів вона може зробити, і буквально тут же уходить. На це всього здійснюється за три хвилини. Новітнє озброєння, воно не потребує, не потребує бусолі, коліматорів, коли для наведення, для прив'язки. В даному випадку система вийшла, для по джі пі ес тут же прив'язався і тут же готова відкрити вогневе ураження. І припасів у нас вистачає, причому дійсно боєприпаси різного типу, і ми їх можемо використовувати в залежності від цілі, в залежності від безпосередньо задачі. Дані артилерійські установки, самохідні артилерійські установки, вони більш комфортні, вони більш розраховані на людину, для того, щоб артилеріст мог не тільки відпрацювати, але й мав змогу відпочити. Там вистачає місця, там є обігрів, там навіть є Можливість кипятити гарячу воду, зробити каву, зробити чай. Ми в двадцять першому році, в травні, залучалися до спільних натовських навчань безпосередньо в Польщі на полігоні Торунь, і там показали на буксируємих радянських установках два тридцять шість дуже гарні результати. Всі ті навики, які були необхідні, ми вже мали. Ну, то бойові такі навики. Нам довелося просто знайомитися з озброєнням, знайомитися з особливостями озброєннями, знайомитися і навчатися, як потрібно поводитися з такою технікою. Тому що ця техніка дуже багато електроніки, вона дещо ніжна, потребує за собою догляду. Вони навчали нас, але тепер потрібно їм навчатися у нас. І в тому разі їм потрібно буде навчатися навіть у нас, як використовувати безпосередньо техніку, яку вони, їм над-, вони нам надали. Тому що ми цю техніку використовуємо безпосередньо в бойових умовах. Оборону Луганської, Донецької області ми здійснювали з самих перших днів. Потім, коли вже починався наш контрнаступ, коли була Харківська операція, ми були, наші підрозділи були залучені. Також наші підрозділи були задіяні і на Херсонському напрямку в свій час. Східний напрямок – це постійна зона нашої відповідальності. Якщо хтось із розрахунку вибуває, тимчасово вибуває, як то там у відпустку, на відпочинок чи за якимось, вони можуть один одного підмінювати. Командир може підмінити навідника, може підмінити навіть того ж мехвода. Навідник може стати на посаду командира і не гірше за нього виконувати посадові обов'язки. І така велика дяка всім цим хлопцям, з котрими я служив пліч-опліч, за те, що вони по совісті, по серцю виконують свої обов'язки. І я пишаюся, що разом з ними я здобуваю перемогу. Я вважаю, що в моїй бригаді це професіонали дуже великого рівня. Причому як починаючи з самих нижчих посад, так і до нашого командування.